В Україні ініціювали проєкт, який прискорить розмінування земель. Уже визначена пріоритетність обстеження територій, забруднених вибуховими предметами. Про роботу саперів, які очищують українські території від російських снарядів, поговоримо далі. Сергій Рева, начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування ДСНС України, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Сергію, отже, майже 470 тисяч гектарів сільськогосподарських земель зараз забруднені російськими вибуховими предметами. Ви казали, що це от 9 областей. Як зараз триває розмінування цих територій?
Саме так, це 9 областей. Як я вже говорив в попередніх ефірах, ми розробили план, який був схвалений на засіданні національного органу з питань протимінної діяльності. Я вам скажу навіть більше, ми навіть з минулого року не припиняли цю роботу, ми розміновували сільгоспугіддя в минулому році. В цьому році ми продовжуємо це робити. За минулий рік, наприклад, ми вже розмінували близько 50 тисяч гектарів. В цьому році вже розміновано близько 112 тисяч, 112 гектарів, вибачаюсь.
А які території ви вважаєте самими зараз забрудненими? Де найскладніша ситуація?
Ну, звичайно, саме забрудненими на сьогодні є це Харківщина, це є Херсонщина. Звичайно, тому що там, на цих територіях, на деокупованих територіях досить довгий період стояли ворожі війська, у них було достатньо часу для того, щоб здійснювати заходи з мінування цих територій. І на сьогодні ми виявляємо величезну кількість вибухонебезпечних предметів на цих територіях і величезну кількість саме мінних полів, спеціально встановлених, в тому числі забороненими міжнародними конвенціями, протипіхотними мінами чи якимись саморобними вибуховими пристроями. Тобто там найскладніша на сьогодні ситуація.
І ці території є пріоритетними в розмінуванні? Чи все-таки зараз поки що працюєте там, де безпечніше?
На сьогодні в нас визначено цих 9 областей, вони є пріоритетними, але, звичайно, що як і Харківщина, так і Херсонщина, вони на сьогодні піддаються постійним ворожим обстрілам, тому ми більш сконцентрували свою увагу на сьогодні, це ті території, які є більш безпечнішими, напевно так сказати, у <clears throat> відношенні обстрілів. Тобто це Миколаївщина, це Київщина, Запоріжжя, Дніпропетровська область, Сумщина чи Чернігівщина.
Пане Сергію, а як от надзвичайники співпрацюють з аграріями? Чи пояснюєте, що треба робити, якщо виявили такий небезпечний предмет, і от що треба робити з ним?
Ми постійно комунікуємо не тільки з аграріями, з представниками інших підприємств, з енергетиками, із аварійними бригадами по газовій службі. Але якщо говорити про аграріїв, то, звичайно, наші підрозділи, так само як і аграрії, вони постійно знаходяться в полях, ми постійно спілкуємось, пояснюємо, показуємо, що собою являють вибухонебезпечні предмети. І на сьогодні я вам скажу, що вже велика кількість аграріїв, вони вже розрізняють вибухонебезпечні предмети, і бачачи їх, вони вже зупиняються, викликають наші підрозділи для того, щоб вони їх приїжджали і знешкоджували.
Пане Сергію, тим не менш, от під час того, як робітники обробляють поля, все-таки гинуть і люди, і страждає техніка. А скажіть, будь ласка, чи можливі такі все-таки випадки, що після розмінування і проходження певної території там залишиться все-таки вибуховий пристрій якийсь?
Я вам скажу, що це малоймовірна ситуація, коли після розмінування можна виявити вибухонебезпечний пристрій, тому як все розмінування здійснюється під, як то кажуть, під прибор, під металодетектор. Тобто все, що було, виявляється, воно знешкоджується. Разом з тим, якщо говорити про території, які, про області, регіони, які знаходяться на лінії розмежування, то там ця ймовірність зростає досить високо, тому як можуть заходити диверсійні групи противника, може здійснюватися якесь дистанційне мінування. І тому випадки, коли, наприклад, ми сьогодні розмінували там одне чи інше поле далеко від лінії розмежування, а на завтра на ньому вже може бути виявлений вибухонебезпечний предмет, так, це дійсно така ситуація може бути. І тому ми закликаємо всіх аграріїв, якщо раптом вони побачать чи виявлять щось підозріле, яке схоже на боєприпас чи міну, то одразу повідомляти.
Пане Сергію, от оперативне розмінування і гуманітарне, а в чому їх різниця і особливість?
Є дві суттєві різниці в тому, що оперативне розмінування чи оперативне реагування на виявлення вибухонебезпечних предметів – це ті заходи, які здійснюються невідкладно, вони здійснюються для того, щоб відреагувати дуже швидко на повідомлення, наприклад, населення про виявлення вибухонебезпечних предметів, для того, щоб відреагувати на повідомлення від аварійно-рятувальних, аварійно-відновлювальних бригад, щоб, наприклад, забезпечити електроенергію чи газом, чи водою населений пункт.
чи очистити якісь під'їзні шляхи. Це є оперативно. Якщо говорити про гуманітарне розмінування, це вже є більш комплексний підхід, більш плановий підхід до виконання робіт з розмінування. І тут вже працюють ті схеми, коли спочатку ми ідентифікуємо територію, потім ми підтверджуємо, що вона дійсно небезпечною, локалізуємо і вже підступаємо до планових робіт з гуманітарного розмінування.
Пане Сергію, завдяки нашим західним партнерам Україна отримала самохідні машини для розмінування. Наскільки от така техніка прискорює роботу і, головне, от є безпечною для роботи наших саперів? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини залишилось.
Так, дійсно, ми отримали від наших надійних партнерів дві машини механізованого розмінування, які сьогодні виконують завдання розмінування Херсонщини. Ці машини підвищують рівень безпеки нашого персоналу, вони пришвидшують темпи розмінування майже в два рази. Тому чим більше буде у нас такої техніки, ну, більше буде цих машин, звичайно, що темпи і ефективність розмінування будуть підвищуватися.
Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Це був Сергій Рева, начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування ДСНС України.